Крим стане
23 серпня у Києві відбувся другий саміт Міжнародної Кримської платформи. У ньому онлайн узяли участь представники близько 60 держав і міжнародних організацій, зокрема 40 президентів і прем'єр-міністрів. Президент Польщі Анджей Дуда був присутній особисто. У вступному зверненні до учасників форуму президент Володимир Зеленський сказав, що відновлення контролю над Кримським півостровом буде найбільшим антивоєнним кроком.
Щоб подолати терор, щоб повернути прогнозованість і безпеку нашому регіону, в Європі, в усьому світу, треба здобувати перемогу. Перемогу в боротьбі проти російської агресії. А отже, потрібно звільнити Крим від окупації. Там, де почалося, там і завершиться. І це буде ефективна реанімація міжнародного правопорядку.
Багато світових лідерів висловилося на підтримку незалежності й цілісності України.
Крим – це Україна. Так само як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц, який приєднався до саміту, перебуваючи з візитом в Канаді, запевнив, що світова спільнота ніколи не погодиться на, як він сказав, незаконну імперіалістичну анексію Росією української території.
Our message is clear.
Наше повідомлення чітке: будь-які фіктивні референдуми чи інші спроби змінити статус частин території України ніколи не будуть визнані.
Any sham referendum or other attempts to alter the status of parts of Ukrainian territory will never be recognized. Sanctions together with partners.
Шольц також закликав міжнародну спільноту активно включитися в довгострокову відбудову України.
We will support another
Він сказав, що в жовтні планує провести міжнародну конференцію високого рівня з відновлення українських територій, що постраждали внаслідок російського вторгнення.
modern Erdogan. I want to repeat yet again that there are no sanctions.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо закликав світ боротися з російською дезінформацією, а також заявив, що Канада створить спеціальну команду, яка дасть змогу ефективніше контролювати та виявляти дезінформацію інших країн, яку спонсорує Росія. Держсекретар США Ентоні Блінкен привітав українців з Днем Незалежності та висловив підтримку в боротьбі з російською агресією.
Documented by the United Nations between February and May of year-old woman. Her crime was carrying flowers to a monument of the famous Ukrainian poet. We must keep raising the costs and international pressure on President Putin and his enablers until the rights of the Ukrainian people and their sovereign country are respected.
Ми повинні й далі збільшувати витрати і міжнародний тиск на президента Путіна і його прихильників, доки не буде відновлено повагу до прав українського народу та його суверенної країни.
Кримська платформа – це ініційований Україною міжнародний координаційний механізм для захисту прав людини в Криму та сприяння деокупації півострова.